У Сумах з'явився перший представник нового зимового виду спорту – скімбату. Це катання на ковзанах з вітрилом у руках завдяки силі вітру. Микола Уваров каже, що вже давно займається екстремальними видами спорту.
Виступаю на всіх змаганнях, це гірськолижний спорт. Не пропускаю жодних, і в тому числі і міжнародне. Потім е, віндсерфінг. Віндсерфінг теж чемпіонати України. Ну, це е, серед е, аматорів. Є ж, є професіонали, а є, ну, мастерс, е, а є аматори. Е, хто сам навчався, і такі змагання теж проводяться. Займав призові місця.
І скільки у вас вже, так би мовити, медалей?
Ну, десь біля сотні, мабуть. <laughs>
Микола Уваров має трьох дітей і чотирьох онуків. Про свій вік він не зізнається. Але каже, що дітям уже за сорок. Говорить, що цими видами спорту почав займатися після п'ятдесяти, коли діти вже виросли і з'явився час для себе.
Побачив в інтернеті, на Ютубі, побачив, що катаються з крилом, і почав сам шити.
Тобто це крило ви зробили самі?
Це я сам перший зробив, буду ще краще робити. Це тільки випробування йдуть.
У нас в Сумах є представники цього виду спорту?
От. Ні, такого ще нема.
А де ви креслення взяли оцього крила?
Сам робив, сам по фото, по відео.
Нині, каже Микола Уваров, для освоєння скімбату на озері Чеха склалися ідеальні умови. Напередодні високих морозів був штиль без снігу і льодова поверхня застигла ідеально.
Лід чудовий просто. Таку, такий лід буває раз, може, на п'ять років. Давно вже такого не було.
Микола Уваров каже, що зробив своє крило до ковзанів місяць тому. Вперше з ним вийшов на лід озера Чеха двадцятого грудня, але наступного дня пішло потепління і освоєння скімбату довелося відкласти.
Ну, я раніше е, був спортсменом-льотчиком, е, планерист, е, ну, авіаспорт – це моє. Тому я знаю, як це працює. От. Думаю, що не важко буде.
Микола Уваров каже, що у цьому виді спорту поєднано дві стихії – лід і повітря. А авіапланеризмом він захопився іще будучи студентом, коли навчався на енергетика в теперішній столиці Казахстану Астані. Рік вивчали теорію, потім стрибки з парашутом і тільки після цього дозволили сісти за штурвал планера. Останні два курси в інституті, згадує пенсіонер, вже був інструктором. Говорить, що команда їхнього інституту займала друге місце на республіканських змаганнях. Тепер відчуття польоту йому дарує скімбат. Ігор Стрільцов, Сергій Шаповалов, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.